Всім доброго дня. Зараз я їду у Нижній Березів до Ігора. Там у нього. Стань, заспокійся. Там у нього народився лошак по Добрині. Його домашня кобила привела, сьогодні дев'ятий день. І ми їдемо зараз, будемо крити фараоном, будемо пробувати. У Ігора є кобила, котра мала лошичку від Бімбо, другу лошичку мала від Гермеса, третього лошука, кожен рік родить йому лошата. Третього лошука вона має зараз від Добрині, і зараз ми їдемо, будемо парувати фараоном. Отакі в нас справи. Робота є кожен день зараз. Прийшла весна, жеребці, що один, що другий є на місці. Треба, планую зараз їх перековувати, бо вже одну підкову він зірвав, ви бачили. Просто у мене коваль не мав коли, бо то були свята, отакі справи. І їдемо туди, будемо зараз вам то все показувати. Є. Ай, є. Бачите, фараон вже знає, куди він менше більше йде. Ще раз нагадую, кого цікавить перевезення, звертайтесь. Номер буде закріплений під відео в коментарях. Телефонуйте.
Він ще більше сі поправив, як то, що був на фестивалі.
Мокрий, капарний зараз.
Та то має крик.
Мокрий, знаєш?
Гарантію даю. То воно має крик. Це реально я ще в Польщі слоня такого за великого видів.
Приїхав вже на місце, зараз покажемо вам лошака по Добрині. Ще раз нагадую, ми заїхали в Нижній Березів до Ігоря Воробчука. Любить гарні коні, має гарні потомства від різних жеребців. І зараз ми приїхали з фараоном і будемо пробувати злучувати його кобилу з фараоном. Р. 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 Р.
От, показуємо вам дуже гарна кобила і дає гарне, дуже гарне потомство. Кобила, рахуйте, вона тутка народилася, де вона, Ігор? В Березові.
У верхньому Березові народилася.
Вона народилася у Верхньому Березові, але ну, я багато бачив коней, але хочу вам сказати, польські коні, вона нічим не відстає від, ну, наприклад, чи завезених оцих коней. І все дає дуже гарні, красиві лошата. От дивіться, які в лошака коліна, задні грубі. Воно, чекай, воно у стані було, так?
Та й не в ноги трошки вшуркали.
Та це все нормально. Видко, тут рама є то, що треба. І усім він дає такі відмітини на чолі усім. То ще одна є, рахуй вже, чекай, скільки лошад вже. По Добрині вже рахуй двоє. Одно загинуло. Ще є лошечка, теж народилася пізніше, після твого. І твій лошак. І всіх на чолі відмітин. І дає він, рахуйте, дивіться, буде ну, такий зараз має так як сіроватий, як меш. Він буде чорного кольору. Щоб ви розуміли, це вже третє лоша, четверте лоша чорного кольору йде по Добрині. І тут ми не дамо збрехати, бо я приїжджав до Ігоря, як кобила мала лоша по Гермесу на 9-й день. Що тут кобила лишню руку. А твої решта де коні?
За рікою сусіди.
Дуже високий на ногах. Ну, така кістка груба. Все то, що має бути. Найздоровий
Рахуй, лошаді попід неї бігали, як родилися, він ні разу не пішов, не влазить.
не влазить, так? От, ну, що тут? Тут нема що хвалити, все видно само по собі. Ні, він не влізе, він точно не влізе, бо то видко, що він дуже габаритний, знаєш. Я радий, мені дуже приємно, що фараон, що Добриня дають гарні лошата. То не суть діла, як там цей. Головне, б воно було гарне і здорове. Скільки кобилі років? 6 років. Це вже кобила четверте лоша народила. Так, одно лоша, на жаль, загинуло по герою.
Перше вже
А є, ще раз я нагадую, є по Бімбу лошиця, що зараз буде 2 роки, є по Гермесу лошиця, що рік.
рік.
Так, і тепер є цей лошук. Скажи мені, як назвав лошка?
Дитина назвала.
Як?
Беном.
Бен?
Я вже Бен, але ну, дитина так назвала, то я не хочу вже.
Тоже Бен? <laughs>
Хай буде Бен теж. Ти.
Це класно.
Бо я видів, що Бен є вже один, але...
Ага. Бен є тут, але це нічого, це нормально. Це <laughs> буде два Бени по Добрині, щоб ви розуміли. Є один Бен чорний, а один Бен буде такий гнідий. У Василя у мене, у мого сусіда. Щоб от такі справи. У мене теж, я зараз взяв собі німецьку вівчарку і думав, як назвати. І там, ну, щось радився з жінкою, але хотів, аби сам, ну, бо я взяв своєму синові вівчарку і хотів би син собі як назве, так буде. Та й, коротше, син каже Рекс. Та я кажу, та Рекс є в кожній хаті. Він каже, я хочу Рекс, і все.
Що?
То ти як хочеш, то навіть тобі буде Рекс. Та й так само.
Саме Іринка, каже, ну, Бен.
Ага.
Кавленко, то я Бен. Я хочу Бен. Та й все. Ти хочеш?
Дуже крупний лошак, такий, ну, видко, що буде, ну, здоровий, ну, такий богатир.
Це ж коліно ті трохи підсував.
Та це коліно, це нормальне явище, розумієш?
Заднє.
Хто це не має, хто це не тримав, хто, у кого лошата не родилися у стайні, той це не розуміє, знаєш. В загальному я, ну, це класно, як воно йде рано весною, бо ти вже осінню, наприклад, у 6 місяців заганяєш і вже прив'язуєш, що кобилу не все. Але я щось вже скільки в мене...
То я пускаю. 8.
Та.
8-9 місяців. Це чорну взагалі до 9 місяців пускав.
Пускав під кобилу? До 9 місяців? Ну це добре, але суть діла, про що йде мова. Я люблю, коли то родиться на траві, і воно собі спокійно вродилося, не обдирається, і хоч, ну, наприклад, сосо я планую десь у місяці червні крити, пробувати, як там вийде, це все на Бога надія. Але в загальному, щоб воно,
За місяць би ти розумів, що воно крити все одно.
так би Бог дав би дочекати, а цей. І коли лоша воно родиться у травні, беремо у травні місяці, ще такої мухи немає, знаєш, але в загальному всі кобили не спаруєш у один час, сам розумієш, що це треба, ну, добре, оте, як є, що кобила свіжа, там на 7-й, 9-й, там, чи як то парує, але так наші ще діди розказували, на дев'ятку, та й переважно кобили беруть.
Так.
Є такі кобили, що взагалі навіть собі не підпускають, але є різні варіанти.
Ну, я за цього я вже знаю, що на 9 вона нормально ловить.
Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати це робити. Кобила досить гарна, має висоту, довжину, гарну ногу під собою, вперед, ну, дуже гарна кобила. Навіть здорова буде. А? Так, фараон вже розгулявся, там хлопці везуть гній. Йдемо це зараз знайомитися.
От дивіться, який лошак, який він крупний. Ще раз нагадую, лошак по Добрині. Сьогодні йому 9-й день. Коліно, чуєш? Ну я тобі не дам збрехати. Ну зараз, от подивіться, це лоша, то коліно майже, ну там, ну мало що в колінах нижче, іменно про коліно я говорю.
Не бій.
Краси. Тут що? От. <laughs> Не пускай, не пускай, Ігор, не йди близько, не йди близько. Це що, жеребець на паровку, так? Це у вас жеребець?
Відбірковий.
Відбірковий. Ну дивіться, буде номер в описі, кого цікавить, є білий першерон.
Є.
Дивіться, робота є, все є. Файно, най вам Бог помагає.
За кінь не битий, не мальований.
Так, так. От така справа. Ну. Зараз ми йдемо кобилу прив'яжемо, бо вона боїться за лоша, і будемо це парувати. Так, кобилу вже спарували. Тут є багато любителів цих коней. Тут майже оці всі, що тут навколо є хлопці, майже всі мають по коневі, а то і більше. По два, по три. Ще раз нагадую, Березове віддавно славляться гарними кіньми. Вони тримали весь час, що завозили, як було на Україні і з Східної України, бо у нас теж були гарні коні. І зараз щось і розводи мішається. Я думаю, з часом буде, то є вже багато красивих коней, але з часом буде ще більше. Ось такі у нас справи. Кобила вже пасе, лошадко п'є молоко. Зараз прив'язую фараона і ще раз би пішов на кобилу і буде добре.
Ходіть, вип'єте.
Прив'язали фараона, трошки най відпочиває. Дивіться, хто що. Є одні коні для роботи, одні для любові. Видите, таке. Отакі у нас справи.
Так. От дивіться, який тут Березів дружний. Тут одну кобилу общипає 20 чоловік. <laughs> Ідемо ми ще раз паруємо фараоном. І зараз будемо відправлятися додому. Ігор, я тобі ще раз бажаю здоров'я і всім хлопцям, яких ти тут запросив, аби ви відмітили Бена, як сказати, день народження. Це сьогодні хрестини, чи як це називають?
Та так, два в одному.
<laughs> Би ви всі хлопці були дуже здорові. Отакі справи. Добренько. От подивіться, тут є молоді такі хлопці, котрі люблять коней. Оце він зробив своїм татом. Як тебе звати?
Іван.
Іван. Ти любиш коні? Іван, ну ми вже тут трошки, як сказати, вже десь годину часу ми тут знаходимося. Іван наблюдає за кіньми. Це що за породу ви таку запрягли?
Це таке, дід. Був у мене цей кінь, ми щось з татом сіли і хотіли зробити.
Це молодець.
Можемо таке саме зробити.
<laughs> От дивіться, я вам це зблизька все покажу. Це тут є конструктор Лего трохи, так? Оці.
Це не Лего, це якісь.
От дивіться, є такий батіг.
Мала бути машинка.
Фіра, все повністю. Дуже гарно. Молодець. От з таких хлопців. Дишель, кінь справа, орчик. <laughs> Все повністю. Оце для молодих хлопців, котрі люблять коні. Беріть приклад з таких хлопців, що люблять це. Молодець. Дай я тобі пожму руку. Батіг маленький, стріляти не.
Не стріляє, але все так як має бути. Це теж заплетено.
Угу. І дивіться, тут дратва. Дуже гарно. Присідачка. Це ти зробив своїм татом, так?
То що брат ще допомагав.
Ага. Зрозумів. <laughs> Молодці. <laughs> Друзі, я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.